Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», радіо «Буковинська хвиля сто еф ем», програма «Без емоцій». Я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Опозиція – це мистецтво обіцяти те, що не може виконати влада, стверджує американський шпигун Гарольд Ніколсон. Власне, де закінчується влада і де починається опозиція в ратуші, розмовляємо сьогодні з депутатом Чернівецької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тарасом Бабухом. Вітаю вас.
Добре.
Ви, як і колись Микола Федорук, були головою Першотравневої районної ради з чотирнадцятого по п'ятнадцятий роки. І от згодом всі голови районних рад стали міськими депутатами. І попри належність до різних партій, у них склалися якісь особливі стосунки з міським головою Олексієм Каспруком і з міською владою. От як пояснити цю солідарність? Це якась чиновницька солідарність?
Ну, перш за все, я вважаю, що це солідарність, яка набута життєвим досвідом і спільною працею. Тому що е, районні міські ради, і, а точніше їхні виконкоми, е, по своїй функціональності підпорядковувалися все-таки Чернівецькій міській раді. А оскільки ми працювали вже під керівництвом е, Олексія Каспрука, то е, всі вимоги, всі розпорядження районні виконкоми мали брати до виконання. І от була співпраця така.
А ви взагалі задоволені пониженням свого статусу? Тому що раніше ви були головою Першотравневої районної ради, зараз ви просто міський депутат. От наскільки я знаю, ваш однопартієць Юрій Бурега, який був головою Садгірської районної ради, досі не може із цим змиритися і повторює про недоцільність ліквідації Садгірської районної ради. А що стосується Першотравневої?
Ну, якщо брати по місту, найбільша це була районна рада е, Шевченківська по кількості населення. По площі найбільша була Садгірська. Е, Першотравнева завжди займала золоту середину. Але оскільки район був промисловий, ще часів, які були ще з радянських часів, завжди перемагав у всіх змаганнях, от тоді були такі змагання, Першотравневий район. Щодо доцільності ліквідації районних рад, я до сих пір переконаний в тому, що їх не треба було розганяти. В крайньому випадку треба було просто ліквідувати ради, залишити виконкоми. Тому що функції, які виконували виконавчі органи рад, ніхто не відміняв, а їх, на мій погляд, розподілено не дуже коректно між, в тому числі і департаментами міської ради, іншими відділами і структурними підрозділами виконкому міської ради, то, на мій погляд, варто було, звичайно, залишити, і можна було легше керувати і містом, і місто було би охайніше, чистіше. І...
А чому ви єдиної фракції «Батьківщини» не підписалися за висування секретарем Василя Продана з рідного міста? Фактично ви пішли проти партійної дисципліни, тому що е- Крім того, що, крім того всього, що всі ваші однопартійці підписалися, ви один не підписалися. Саме ваш голос наражав на перевибори всю міську раду, тому що цього голосу не вистачало, і відсутність секретаря була підставою для можливих перевиборів міської ради. Виходить цікава ситуація. Ваша фракція в міській раді і Верховній Раді проти, а ви один тримали її на волоску. Чому?
Це була моя особиста принципова позиція. Якщо подивитись у вестибюлі ратуші, є схема підпорядкування відділів керівництву міста. І от там, де написано секретар, якщо глянути, то шість чи сім структурних підрозділів міської ради якраз підпорядковуються секретарю. В тому числі юридичне відділ, управління, відділ державних закупівель, відділ організаційної роботи і так далі. Тому, на мій погляд, це було дійсно моє переконання, має керувати містом команда однодумців. А на мій погляд, Василь Продан як секретар, ну, буде дуже важко йому знайти спільну мову з міським головою. Що?
Але ж вам не підійшов і висуванець міського голови Володимир Сєхов. Фракція «Батьківщина» також не підтримала його.
Ну, це було два роки тому, можливо, десь недосвідченість і так далі.
Ваша чи його?
Ну, і такі, і, і наша, перш за все.
А взагалі, яку роль у цьому питанні відіграє ваше можливе вірогідне побоювання за вашу посаду? Тому що ви, крім того, що ви депутат опозиційної фракції, ви є перший заступник директора Чернівці водоканалу. Тобто, з одного боку, ви депутат опозиції, з другого боку, ви підлеглий Олексія Каспрука.
Так воно є.
І цей фактор впливає на ваші голосування, на прийняття вами?
Частково навіть впливає.
В яких саме моментах?
Ну, в таких складних великих питаннях воно впливає.
Тому що, знаєте, я помітив таку тенденцію. Всі члени партії «Батьківщина», які займають якісь керівні посади в міському, міських комунальних підприємствах, вони або покидають з часом «Батьківщину», як Сергій Обшанський, або забувають про партійність, як Олександр Баланчук, або голосують у розріз з партією. Тобто це ставить питання про партійну дисципліну. Наскільки ви комфортно себе почуваєте у фракції «Батьківщина» в цьому?
Ну, ви знаєте, я взагалі в партії «Батьківщина» пережив нелегкі часи, починаючи якраз із десятого року. Мав нагоду і честь очолювати районну партійну організацію, потім уже районну раду першотравневу. І на відміну від багатьох інших своїх, тоді в районній раді було п'ятнадцять депутатів від «Батьківщини». І коли стояло питання проголосувати за голову районної ради від партії регіонів, я єдиний, хто проголосував проти.
Ви говорите про вашу принципову позицію, але деколи є й позиція партії, фракції, які так само можуть бути принципові. Ми маємо багато прикладів, коли з «Батьківщини» виключали за несинхронне або навпаки синхронне голосування по принципових питаннях. Тобто виходить, що для вас ваші особисті принципи можуть в якихось ситуаціях переважити партійні?
Ну, не завжди, але я завжди принципово відносився до цих питань. Для мене це надзвичайно важливо.
От цікавий такий момент я хотів би з'ясувати для себе. В серпні шістнадцятого року «Батьківщина» одностайно проголосувала за мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги в Чернівцях. Вже в січні, через півроку, за мораторій на тариф на підвищення тарифів у громадському транспорті не голосував міський голова, не голосували провладні депутати від «Солідарності» і також не голосували ви. Тобто в першому випадку ми маємо збитки міських комунальних підприємств, які покриваються за рахунок бюджету, ви голосуєте за. В другому випадку в збитку приватників ви голосуєте проти. То все-таки, якщо так з'ясувати, ви є в цьому випадку провладним депутатом чи опозиційним? Тому що я вбачаю якусь непослідовність у ваших голосуваннях.
Ну, перш за все, я працюю вже понад двадцять років в комунальній галузі. Для мене важливо те, щоб комунальна галузь все-таки в місті хоч якось, але щоб вона розвивалася. І тут я все-таки зайняв позицію не партійну, а більш комунальну, і як громадянина, і як комунальника.
Але вона сама по собі нелогічна і непослідовна. Якщо ви проти підвищення тарифів, то ви повинні бути проти підвищення тарифів у всіх галузях. В даному випадку, коли йшлося про голосування за мораторій на громадський транспорт, ви чомусь самоусунулися. Ви причому не проголосували ні проти, ви просто самоусунулися від голосування. Це була випадковість?
Ні.
Це була ваша позиція? А чим вона була зумовлена?
Це була позиція. Ну, я повторив, я пояснив.
Ви говорите, згадали про період, коли ви були опозиційним депутатом у районній раді. Така деталь, от ваш батько Василь Бабух багато років був редактором міської комунальної газети «Чернівці», і зрозумів, що ця комунальна газета, вона була газетою влади, в тому числі в дві тисячі одинадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках, коли при владі в місті була партія регіонів. От на той час ви були депутатом районної ради Першотравневої від опозиційної, жорстко опозиційної «Батьківщини». От це не викликало у вас якихось політичних чи родинних непорозумінь?
Ні, не викликав.
Чому?
Ну, ми завжди з батьком говорили різні моменти життєві, аналізували і зараз продовжуємо це робити.
Але ви висловлювали яку критику стосовно його позиції, стосовно методів редагування газети і так далі?
Ну, звичайно. Були бесіди обов'язково.
Повертаючись до теми комунального господарства, а куди зник попередній е, директор Чернівці водоканалу Сергій Дзезик? Тому що він пішов по-англійськи, не попрощавшись, не здавши підприємство, і коли він коментував своє звільнення по телефону, то я його процитую, він сказав, краще спитайте у міської влади, чому так сталося. От ви все-таки в якійсь мірі близькі до влади або теж є владою. Тому я питаюся у вас, чому так сталося?
Ну, наскільки мені відомо, Сергій Сергійович зараз проживає в місті Рівному і займається там певного роду діяльністю.
На той час він був керівником водоканалу зараз.
Зараз.
А чому він пішов?
Зараз, зараз так.
Якби це набагато цікавіше питання.
Ну, я думаю, що там все-таки побутові моменти більше його не влаштували.
І житлові.
Наскільки я знаю, міська, от принаймні в кулуарах про це говорили, що міська влада мала перед ним певні, давала йому певні соціальні обіцянки, вона їх не виконала, да? Це правда?
Так, так.
А як довго тоді протримається на посаді новий директор водоканалу, який також, до речі, з, Віль... з Рівного, Анатолій Чабан? Він же теж розраховує на якісь соціальні пільги, принаймні, я так зрозумів з його виступу під час сесії міської ради.
Ну, певні умови, напевно, йому він ставив місту, міській владі і місто однозначно йому щось пообіцяло. Я не володію інформацією про це.
А от чому так складається, що от у нас міська влада постійно шукає якихось стрілочників для комунальних підприємств на стороні? От ви згадали про те, що Сергій Дзезик працює зараз у Рівному, він і раніше працював на водоканалі в Рівному. І Анатолій Чабан, нинішній е, директор Чернівці водоканалу, так само очолював водоканал у місті Рівному. Тобто два роки поспіль у Чернівцях два керівники одного і того ж самого комунального підприємства походять з іншого обласного центру. З другого боку, ми маємо ситуацію, коли ви працювали шістнадцять років на Чернівці водоканалі, п'ять років у Чернівці, у Чернівецькій е, тепломережі. Пів останнього року, останні кілька місяців ви також були в о директора Чернівці водоканалу, підкреслюю, за рекомендацією Департаменту житлово-комунального господарства. Так чому ж міський голова запрошує варягів, а не підвищує власних підлеглих, зокрема, не дає цю посаду вам?
Ви задали питання, перш за все, чому рівненські люди керували і керують водоканалом. Ну, я думаю, що треба врахувати той фактор, що в Рівному знаходиться е, університет водного господарства, де якраз працюють фахівці-водники за фахом. Вода і каналізація спеціальність називається. І, ну, і цих фахівців є багато, достойні люди. І, напевно, це і спонукало міського голову е, призначити на посаду, вести переговори з саме фахівцями з Рівного. От. А щодо мене, ну, в мене таких амбіцій не було керувати водоканалом.
Чому? двадцять років в комунальному, на комунальних підприємствах, з них шістнадцять на водоканалі. Це абсолютно логічний крок.
Ну, це, це особисті амбіції, знаєте, відсутні, так.
Відсутні. Тому що в тому числі є якась і відповідальність перед міською громадою. У нас міський голова Олексій Каспрук виходить на брифінг і здіймає очі і каже, що він в розпачі, тому що в місті, цитую його, тупо немає кому працювати. Я бачу вашу кандидатуру, у мене складається враження, можливо, ваша партійність викликає недовіру, чи це якийсь інструмент політичного торгу?
Ні, ні, це просто особиста моя позиція щодо того, що я не претендую на таку посаду. Я це висловлюю міському голові теж.
Він пропонував вам?
Ну, ми вели розмову про це, але
Але він вам пропонував, чи це були якісь загальні розмови?
це були загальні розмови, але я одразу сказав, що потрібно шукати нову людину сюди.
У нас, ми заторкнули з вами у цій бесіді достатньо таке важливе питання – відсутність соціальних ліфтів у Чернівцях. От ви очолюєте комісію з, житлово-кому-, з питань житлово-комунального господарства у депутатському корпусі. От чому, маючи профіцитний бюджет у Чернівцях, ні ви, ні Меленчук, як представники опозиційної партії «Батьківщина», не ініціювали підвищення зарплатні підлеглим?
Справа тут зовсім в іншому. Такі підприємства, як водоканал, тепломереж, теплокомуненерго і міськшеп та інші комунальні підприємства, зарплати формуються згідно галузевої угоди, а не згідно того, чи можна підняти, чи не можна. Значить, відповідно до галузевої угоди йде підняття зарплат, коли змінюється мінімальна зарплата в державі, коли змінюються інші соціальні стандарти, а ставки і якраз оцих, що, що стосується зарплати, регулюються саме галузевою угодою. І ні крок вправо, ні крок вліво, як керівники чи того, чи іншого підприємства зробити не можуть.
Але ж ми прекрасно знаємо, що ці речі чудово обходяться керівниками комунальних підприємств і керівниками міської влади. І е, представники керівництва міської ради, колишніх районних рад і керівництво ем ка пе регулярно виписує собі понаднормові премії, а також матеріальну допомогу. Тобто, зокрема, ви в дві тисячі чотирнадцятому році також отримали як голова районної ради матеріальну допомогу в сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Чому це діє для керівництва, чому це не діє для простих працівників?
Значить, це діє в органах місцевого самоврядування і керівникам комунальних підприємств згідно контракту, який вони підписують з міським головою. А я, як заступник начальника водоканалу та інші рядові працівники, такої премії не отримують. А в органах місцевого самоврядування ці речі відбуваються.
І для мене це говорить про просто про відсутність політичної волі. Якби влада міська хотіла це питання вирішити, вона би це питання вирішила.
Не готовий відповісти.
Ви разом із депутатом від «Батьківщини» Юрієм Бурегою також запропонували відмовитися від використання системи «Прозоро» на допорогових закупівлях. І представники громадських організацій, які моніторять закупівлі в Чернівцях, назвали ваш проект таким, що нівелює систему, будь-яку систему контролю за закупівлями. От ми бачили вже неодноразово, зокрема по управлінню освіти, що комунальні підприємства, підрозділи міської ради і так розбивають оці тендери на менші суми для того, щоб обходити систему «Прозоро». А ви фактично пропонуєте цю схему узаконити.
Ви знаєте, ми з Юрієм Бурегою ініціювали цей проект рішення виключно для того, щоб пришвидшити і саме роботи, пов'язані з комунальним підприємством «Міськшеп». Саме його це стосувалося.
Але це стосується і всіх інших.
Ну,
Ви повинні розуміти, що подібні проекти, ініціативи, вони стосуються всіх комунальних підприємств, відкривають прекрасні вікна для корупції.
стосується. Ну, великої корупції тут я, я не бачу, особливо в комунальній галузі, можливо, в питаннях освіти, ну, щось є, але
От я вас хотів запитати давно, відколи це питання стало відомим завдяки е, відкритим документам, для чого Чернівці водоканал, який щомісяця, за вашими ж словами, приносить збитки міському бюджету в сумі приблизно плюс-мінус один мільйон гривень, за півмільйона гривень закуповує молоко. Для чого молоко?
поясню. Згідно галузевої угоди, колективного договору, на водоканалі є понад триста чоловік, яким передбачена безкоштовна видача молока або рівноцінних продуктів.
Значить, люди, які працюють у важких умовах праці, пов'язані з там, де є, застосовується хлор, де газоелектрозварювальники працюють та інші категорії. І адміністрація підприємства повинна видавати щоденно в розмірі пів літра молока.
А чому саме молоко? Чому ці речі, наприклад, не монетизуються? Відомо, що ж є люди, яких є незасвоєння молочних продуктів.
Ви знаєте, є ще постанова радянських часів, яким, напевно, користується наша галузь, де передбачено тільки молоко або рівноцінні продукти, там йогурти, там, не йогурт, кефіри і, і щось подібне. І навіть олія, по-моєму, дозволялась колись.
Чому ця опція не монетизується для того, щоб працівники собі?
Це заборонено згідно тої постанови. Людина має отримати фактичний продукт. І у випадку, наприклад, якщо є зараження хлором, то людина обов'язково має випити цього молока. Був час, коли ми навіть закупляли десь років десять тому сухе молоко, і на кожній станції біля в побутовому приміщенні було оце молоко, яке розводили водою у випадку необхідності для того, щоб нейтралізувати хлор в організмі людини.
У міс... В серпні місяці вчергове підняли питання про підвищення тарифів на воду у місті Чернівцях, які і так відомо, що одні з найвищих в Україні, можливо, навіть найвищі. І там було формулювання цікаве з метою приведення до економічно обґрунтованого рівня. Так у нас, власне, всі підвищення тарифів у Чернівцях і не тільки економічно обґрунтовані. От в мене ж питання тоді, а чому ж тоді водоканал збитковий, якщо його тариф є економічно обґрунтований? Економічна обґрунтованість передбачає окупність. Виходить, що з вашими розрахунками щось не так?
Поясню, значить, згідно методики формування тарифів, а водоканал є ліцензіатом Національної комісії, яка регулює електроенергетику та комунальні послуги в Україні. Ми щорічно у серпні місяці повинні формувати, надавати пакет тарифів Нацкомісію для затвердження її тих тарифів, які мають вже існувати в наступному році. Тарифи ми, Нацкомісія розглядає дані тарифи, робить свої зауваження, відправляє на доопрацювання, якщо такі речі є, і потім вже формує тариф. Значить, тариф формується на основі тієї реалізації, значить, які ми подаємо. Водоканал повинен реалізовувати п'ятнадцять мільйонів кубічних метрів води щороку. На жаль, враховуючи втрати підприємства, комерційні, технологічні та інші, ми реалізовуємо тільки дев'ять мільйонів кубічних метрів води. А тариф сформований на п'ятнадцять. І якраз оця сума, оцієї суми втрат підприємству не вистачає коштів.
Тобто давайте назвемо речі своїми іменами, в такому випадку цей паперовий тариф є економічно необґрунтованим, тому що він паперовий, він не відповідає реаліям.
Ну, я, ні, якби ми, так, однозначно, якби ми реалізовували п'ятнадцять мільйонів кубів води, то тоді, звичайно, він був, для нас був обґрунтований.
А чому тоді тарифи не ведуться з фактичної реалізації?
Це є методика Національної комісії.
Ви ніяким чином не можете на це вплинути.
Ми не можемо на це вплинути однозначно.
Ви не можете відіслати свої рекомендації, прохання до Києва.
Не можемо. Знаєте, у нас і по галузі є Ми входимо в асоціацію «Укрводоканал Екологія», де входять керівники різних підприємств нашої галузі. Ми пишемо листи і на Верховну Раду, Кабінет міністрів, на наш Мінрегіонбуд, але Нацкомісія має таку методику на сьогоднішній день. А щодо того, ви сказали, що тарифи у нас одні з найвищих в Україні, це не так. Тариф сьогодні складає водопостачання і водовідведення чотирнадцять гривень там з копійками. Серед ліцензіатів Нацкомісії ми десь з сорока, наприклад, ліцензіатів, ми десь в першій десятці. От, наведу простий приклад. Чернівці водоканал постачає воду для Заставни. Значить, оскільки вони є теж ліцензіатом, які можуть перепродавати населенню воду, то тариф їм встановлено в два рази менше, ніж нашому водоканалу. Тобто, якщо на воду це у нас вісім гривень, у них чотири гривні. То Заставнівське управління побутового господарства, купивши у нас воду за чотири гривні, продає населенню по п'ятнадцять гривень, там вісімдесят копійок.
Це відома ситуація. Але взагалі достатньо ще парадоксально така, такі обставини, що от фракція «Батьківщини» в міській раді постійно голосує за проведення мораторіїв на тарифи, ви, як працівник водоканалу, як посадовець, економічно обґрунтовуєте їх підняти.
Тому що я працюю в комунальній галузі. Перш за все.
Можливо, вам тоді треба вибирати між провладними політичними силами і опозиційними. У мене ще наступне запитання. Оцей спосіб вибивання мільйонів з державного бюджету, з міського бюджету по мільйону в середньому щомісяця, от він особисто в мене як чернівчанина нагадує такі собі рекет. От, пам'ятаєте, в травні місяці зупинили насосні станції подачу води в багатоповерхові райони Чернівців. Якраз це відбулося під сесію Чернівецької міської ради, для того, щоб сесія міської ради проходила в режимі такого емоційного накалу, коли насосні станції вже зупинили. Міський голова міг призначити сесію достроково, хоча б на день, хоча б на два, для того, щоб уникнути цієї ситуації. Ви працівник водоканалу, ви цю ситуацію бачили зсередини. Це був точний розрахунок міського голови, він свідомо пішов на накал?
Я вам просто поясню, що розрахунковий день місяця з обленерго у нас є двадцять шостого числа кожного місяця. Тобто після з двадцять шостого до тридцятого має здійснитися стопроцентний розрахунок, це починаючи з січня дві тисячі шістнадцятого року, стопроцентний розрахунок або дев'яносто п'ять відсотків там з обленерго. Сесії у нас відбуваються якраз завжди в кінці місяця. Тому я думаю,
Це форс-мажорна обставина, від цього страждали десятки тисяч чернівчан, і про це дуже гучно говорив міський голова. Він свідомо привів е, ситуацію до цього накалу. Він міг зібрати сесію достроково, вважаючи на форс-мажорні обставини. Він цього не зробив.
це треба було спитати міського голови, якщо на то пішло. От. Але я вважаю, що це просто от, не те, що збіг обставин, а саме такі речі, що відбуваються в кінці місяця.
Власне, опозиція в міській раді, зокрема фракція «Рідне місто», закидає е, міській владі. Чому водоканал не був збитковий при попередній владі до дві тисячі чотирнадцятого року?
Я поясню. Значить, Чернівці водоканал, в мене є тут таблиця, значить, за останні десять років. Значить, де написано, що втрати водоканалу за останні десять років менше, ніж шістдесят п'ять відсотків ніколи не було. Я працюю більше двадцяти років вже і шістдесят п'ять, сімдесят навіть в одинадцятому році, сімдесят один відсоток в одинадцятому році був, зараз шістдесят сім, шістдесят вісім і так далі. Втрати. Значить, але якщо в середньому ми платили за електроенергію щорічно в середньому шістдесят сімдесят максимум відсотків в ті, коли було обленерго державним, а інші кошти нам давала держава у вигляді різниці в тарифів, то починаючи з шістнадцятого року, коли відбулася децентралізація влади, держава вважає, що ці речі повинна фінансувати органи місцевого самоврядування. Тому ми вимушені щомісячно звертатися до керівництва міста з наданням фінансової підтримки.
Але ж ви пам'ятаєте таку скандальну ідею журналіста Василя Забродського? Він пропонував обанкротити цей Чернівці водоканал і на зміну йому створити іншу юридичну особу, таким чином списати борги. Зрозумів, що ця ідея беззмістовна, тому що без зміни методів роботи водоканалу все рівно почнуть накопичуватися борги. От в мене питання до керівництва міста і до вас. А чому цього плану реконструкції виводу із кризи водоканалу, виводу його з збитковості ніхто не пропонує? Ніхто не прораховує?
Як це не пропонує? Пропоную. Ми за останні два роки щось п'ять разів виносили на сесію програму розвитку підприємства, де були три джерела фінансування, передбачали це кошти міського бюджету, власні кошти підприємства, а також кошти згідно німець... кредиту німецького ка еф ве банку. От, правда, вони були не проголосовані, тому що вони вимагали якраз коштів.
А чому ж в такому випадку а, ви не можете переконати колег по коаліції депутатській проголосувати це рішення?
Ми переконуємо, на жаль, не виходить.
Власне, ви говорите про те, що в нас близько сімдесят відсотків втрати води, і це об'єктивний факт, але ви скаржитеся постійно на старі мережі, зокрема в центрі Чернівців, вулиця Руська, вулиця Шевченка, там повністю водогони потребують заміни. Але попри ці всі скарги на старі мережі, у нас є і ситу... проблемні ситуації з новими. Зокрема, рік тому чи півтора роки тому на вулиці Богдана Хмельницького, де були повністю замінені комунікації, попливли нові водогонні мережі. І от я хотів запитати, це правда, що взагалі там були встановлені труби меншого діаметру, ніж це планувалося згідно проекту?
Ні, з діаметрами там все нормально. Єдине, що до, до сьогоднішнього дня водопровідні мережі на баланс ка пе Чернівці водоканал, який на вулиці Богдана Хмельницького зроблені, ще не передані.
А хто їх обслуговує?
Обслуговуємо ми, але вони на баланс не передані підрядним організаціям, які виконували ці роботи.
Тобто фактично мережі, то мережі фактично де юре нічийні.
Ну, сьогодні так. Але якщо є витік, ми йдемо і ремонтуємо їх.
Це не завжди так. Ви пам'ятаєте достатньо відомий випадок рік тому, вулиця Шевченка, на розі вулиці Головної Шевченка, дві чи три доби текла труба і водоканал не з'являвся на ремонт. Чим це було пов'язано?
Головної Шевченка чи головної Руської?
Головна і Шевченка.
Ну,
Про це знімав, зокрема, і депутати ці відео розміщували.
ну, ви знаєте, проблеми на підприємстві існують, проблеми із кадрами. І якщо от я взяв минулого місяця статистику, за вісім місяців перших минулого року і вісім місяців перших цього року кількість заявок в аварійно-диспетчерську службу, які відповідно, значить, в мене тут ця цифра, значить, збільшилися на вісімнадцять відсотків. Тобто мережі не стають новішими. От в мене є таблиця, дуже цікаво.
Ну, не будуть рости.
Да. От, наприклад, якщо по водопровідній службі на вісімнадцять відсотків збільшилися, то по каналізаційній на одинадцять відсотків, по будівельній групі по відновленню на, взагалі на тридцять чотири відсотки. Тут загальна кількість по підприємству на десять відсотків за цей період кількість заявок збільшилася.
Тобто, якщо коротко, ваша відповідь її можна сумувати таким чином, що мережі вчасно не ремонтують, тому що їх нікому ремонтувати.
Підприємство за свої кошти, от в Чернівцях на балансі нашого підприємства є приблизно чотириста кілометрів водопровідних мереж, триста каналізаційних. Згідно наших планів річних, ми можемо ремонтувати власними силами десь приблизно до чотирьох кілометрів, це в планах закладено на цей рік, тобто це один відсоток. Всі інші мережі повинні ремонтувати за кошти міста, найматися підрядні організації, адже водоканал є лише експлуатуюча організація. От. І, і системно братись і міняти мережі міста. На жаль, на ці речі в цьому році виділено лише півтора мільйона гривень. Це вартість заміни, ну, однієї маленької вулиці.
Якщо говорити про ефективність роботи, член виконавчого комітету Антоніна Бабюк в ефірі нашої телепрограми два місяці тому заявила наступне, що в нас місто розрили як кроти. Вона мала на увазі саме вашу службу Чернівці водоканал. І це достатньо типова ситуація, коли дорожники вкладають покриття, а через два тижні з'являються працівники Чернівці водоканалу або Чернівецької тепломережі і планово ремонтують мережі. От в мене запитання, оце питання, став, зокрема, ставили і депутати міської ради на сесії в Недорозобот. Міські комунальні підприємства і департамент житлово-комунального господарства хоч якимось чином узгоджують між собою ці планові роботи?
Обов'язково узгоджують, ми завжди надаємо інформацію перед тим, як буде ремонтуватися якась вулиця, ми даємо інформацію, чи є необхідність в заміні комунікацій, водопровідних чи каналізаційних. Якщо, ну, згідно із статистики наших е, <clears throat> все-таки ремонтних робіт, як ми зачасто проводили, там береться це до уваги, і ми завжди надаємо цю інформацію.
То це вина департаменту, не ваша вина.
Ну, я не знаю, чи департаменту, але ми, коли вони звертаються, ми обов'язково цю інформацію надаємо і ще й наполягаємо на тому, що дивіться, обов'язково тут на цій вулиці є необхідність заміни мереж.
Ми починали нашу розмову з політики. Я хотів би нагадати, що в кінці п'ятнадцятого року, першій сесії міської ради, коли ви були щойно обраним депутатом, ви оцінили як такі, де, цитую, робочі питання розглядаються конкретно, толерантно і конструктивно. Це ваша цитата. З того часу багато що змінилося. Як ви оцінюєте співпрацю влади і депутатів сьогодні?
Ну, вона змінилась, на мій погляд, не в кращу сторону.
А яку б оцінку ви б дали роботі міського голови як управлінця, як керівника сесійних засідань і, зрештою, як міського голови, можливо, на п'ятибальній шкалі?
Ну, я думаю, десь на три з половиною.
Тобто на трієчку міський голова.
Ні, трошки вище.
Ну, в цьому сенсі ви оптиміст. Що ж, дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля сто еф ем» був депутат Чернівецької міської ради, фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тарас Бабух. До зустрічі.